Танчик кошмарить позиції. Ми не знали, що то за техніка навіть.
Нас було двох. Я і мій побратим.
Просто сарай на гусеницях.
Це мій перший трофей.
Кажан, наблюдаем танк.
Приблизно в 3 години ночі від нашого командира поступила задача. Танчик кошмарить позиції. Ми не знали, що то за техніка навіть. Взяли зброю, видвинулись на точку. Вже на місці побачили, що це є за чудо.
Ми його йшли знешкоджувати, по-перше. А потім вже поступила команда, що він стоїть, попробувати взяти його живьом. Нас було двох, я і мій побратим. Це мій перший трофей.
Іменно мехвода на той момент не було. Танк стояв на місці з заведеним двигуном. В танку було два піхотинця їхніх. Ну, коли ми його побачили, то не було зрозуміло навіть, що це танк. Просто сарай на гусеницях. Залізли всередину, це оказався Т-62 старічок, обварений металом.
Ну, вийшли, обійшов танка, з нього ніхто не вилазив. Потім пробували до нього забратись, виліз перший росіянин. Він зразу виліз з піднятими руками.
Він заблукав, ну, була в нього якась определенна задача. Виконав він її, не виконав, не скажу, не знаю. Його почали наші хлопці кошмарити здаля. Із-за чого мехвод покинув свою машину, втік, але його прийняли наші побратими.
Коли взяли вже хлопців, ну, росіянів в полон, командир вийшов на мене, каже, попитайся, підсказав, в принципі, як ним керувати. Вагань не було, попробував. Не знаю, як вийшло, перший раз сижу взагалі за такою технікою. А слава Богу, як то вийшло виїхати.
Танк ми оглянули, облазили. Побратими нас зустріли з нашим батальйонним прапором, вцепили його на антенну, щоб було видно, що це їдуть свої. І ну, таким чином ми і переїхали в сіру зону. Обварений, можна грубо сказати, що металоломом, ну, якісно. Просто прямими рівними листами його обварили. Ну і штука оказалася действенна. Реби стояли на ньому, ну, що то за система, я зрозумів, що то реби, а що то за система, я в них не...
Получається, їх палять, ну, трохи набагато сложніше бити, чим обичний танк. Все-таки це є преграда. Але нашим пацанам виходить все одно їх уражувати.